Сергій Віталійович Надал.
Дуже приємно.
Тож, всім доброго дня. Є прохання вимкнути мобільні телефони або поставити на беззвучний режим. Ми працюємо, наша прес-конференція буде присвячена року роботи міського голови Тернополя Сергія Віталійовича Надала. Ми працюємо в онлайн-режимі, тому хочу зараз представити усіх зареєстрованих представників засобів масової інформації. Тож по порядку: Т Т Б, Обласне радіо, Національне радіо, Вільне життя, Т В чотири, Радіо Рокс, Нова Тернопільська газета, Наша Батьківщина, Тижневик Країна, Тернопільська Липа, ІНТБ, Свобода, Укрінформ, Експрес, П'ятий канал, Твій місцевий депутат, Ресурсний центр, Тернопіль вечірній, ЗІК, РІА і є ще редактор сайту Владометр. От. Пропоную визначити час проведення нашої прес-конференції в межах півтора години завершити. Зараз ще раз наголошую, що ми в онлайн режимі працюємо, тому коли ви будете задавати свої запитання, прохання представлятися, яке, яке видання ви представляєте, і питання, чи були ну, короткі, чіткі, лаконічні і стосувалися теми нашої прес-конференції. Зараз надаю слово міському голові Сергію Віталійовичу Надалу, який підсумує рік роботи у Тернопільській міській раді. Сергій Віталійович.
Всі сидять такі серйозні, з такими серйозними обличчями, налаштовані, напевно, зараз на те, що <clears throat> десь пів, протягом півтора години міський голова буде втирати вам, який він хороший, як гарно виконується програма, так? Е, насправді я вам розкажу, який цей рік був для Тернополя, як ми його разом прожили, що нам вдалося разом зробити, хоча справжню оцінку роботи моєї мають давати самі тернополяни. Отож, який це був рік для Тернополя? Такий самий, як для всіх, як для більшості українських міст. Тяжкий, в умовах тотального недофінансування державою головних напрямків життєдіяльності кожного міста – освіта, медицина, спорт, культура. Рік, коли ми війшли з новим податковим кодексом, з новим бюджетним кодексом, які війшли в дію з першого січня дві тисячі одинадцятого року і завдяки яким місто втратило частину місцевих податків, завдяки яким місто було недофінансованим на ремонти доріг, оскільки втратило такі надходження, як транспортний податок. Але незважаючи на ці всі <clears throat> негативні речі, нам все ж таки вдалося разом з вами достатньо ефективно попрацювати. Я розумію, що сьогодні багатьом журналістам, можливо, нудно і нецікаво приходити в міську раду і спілкуватися з міським головою, тому що за цей рік роботи не було жодних жарених фактів про корупцію в міській раді. Не було масових звільнень, не було масових акцій протесту, не було, незважаючи на здивування окремих закриття закладів освіти, культури, медицини, а навпаки, створились нові медичні відділення, зміцнилась матеріально-технічна база лікарень, закладів спорту і освіти.
Я, можливо, так коротко, тезово пройдуся по окремих основних напрямах життєдіяльності міста, в яких дам характеристику, як ми цей рік прожили, що протягом цього року нам всім разом вдалося зробити. <clears throat> Отож, перше, соціальна сфера. Ми змогли забезпечити безкоштовне перевезення всіх пільговиків, всіх категорій в транспортній мережі міста Тернополя. Діє більше тридцяти соціальних маршрутів. Практично кожен маршрут Тернополя забезпечений соціальним транспортом. До речі, там можуть проїжджати всі пільговики без обмежень, і ціна на проїзд для будь-якого звичайного тернополянина є набагато нижчою, ніж в будь-якому іншому місті України з обласних центрів. Наступне. Створені і працюють, функціонують соціальні магазини, створена і працює соціальна перукарня. Хочу всіх запросити вас сьогодні на офіційне відкриття першої в Тернополі соціальної аптеки, яка починає сьогоднішнього дня функціонувати в другій міській лікарні. Заробітна плата. За дев'ять місяців нам вдалося добитися росту заробітної плати з тисячі вісімсот гривень до дві тисячі двадцяти гривень. Якщо брати говорити про лікувальні установи, то ми можемо похвалитися, що незважаючи на невідсутність фінансування з сторони держави будь-яких капітальних видатків в галузі медицини, нам вдалося в цьому році придбати нове медичне обладнання. Ми відкрили чимало нових палат з новим обладнанням, з новими багатофункціональними ліжками. Встановлений новий томограф, який є найбільш потужним сьогодні в області. Відкриті нові станції базування швидкої допомоги. Вперше почала функціонувати цілодобова гаряча лінія, консультаційна лінія, яка працює при швидкій допомозі, яка може в будь-який час надавати консультацію всім, хто туди звертається. Відкриття хоспісних палат вперше в Тернополі. Відкрита і працює перша в Тернополі електронна поліклініка. До речі, що саме цікаве, так для вашого загального, для загальної інформації, кількість карточок, які були раніше в цій поліклініці, зменшилась з дев'яноста тисяч до п'ятдесяти тисяч. Відчуваєте різницю? Зараз ми починаємо співпрацю разом з медичним університетом над аналогічною поліклінікою на базі другої поліклініки і другої лікарні. Цей проект буде реалізовано у дві тисячі дванадцятому році. Відкритий вперше в Тернополі центр реабілітації дітей-інвалідів, який відкрився, успішно працює і функціонує. За позитивні досягнення міської ради вважаю вирішення питань, достатньо проблемного питання дольовиків Щепановського. Частина з них створені ними споживчі чи будівельні кооперативи, отримані земельні ділянки. Частина будинків введена в експлуатацію, тернополяни отримали дах над головою. По іншій частині зараз ми працюємо спільно з інвестором для добудови тих об'єктів, де будівництво навіть не розпочиналося.
Наступне. За дев'ять місяців поточного року нам вдалося допомогти тернополянам зробити приватизацію своїх кімнат в гуртожитках. Це сімсот дев'ять кімнат за дев'ять місяців, тоді, коли в минулому році за весь рік було приватизовано всього-навсього триста сімнадцять кімнат. Це я говорю про зміни в кадровій політиці, це я говорю про відкритість влади, це я говорю про кроки назустріч звичайним верствам населення в Тернополі. Амбулаторія сімейного лікаря. Завтра у нас перше грудня, я хочу всіх вас запросити завтра першого числа на чотирнадцяту годину на відкриття першої амбулаторії сімейного лікаря, яка відбудеться в бувшому господарському приміщенні двадцять сьомої школи, яке до цього часу не використовувалося. Житлово-комунальне господарство. Ну, створення і встановлення нових дитячих майданчиків, тема не нова, ми постійно вас запрошували, бачите, як це відбувалося. Нам вдалося встановити за дев'ять місяців п'ятнадцять нових майданчиків, плюс частково реконструювати, відновити існуючі старі. Освітлення парків, дворів Тернополя. Освітлений повністю парк імені Тараса Григоровича Шевченка, в парку Топільче горять і освітлені основні алеї. Це алея від центру, від озера до Карпенка, алея, яка йде від Карпенка до, авто, до ринку, до Орнави, і центральна алея, яка йде від Орнави аж до готелю Галичина. Крім того, освітлені вулиці, які багато років в Тернополі взагалі не горіли. Якщо говорити в процентному співвідношенні, то можемо констатувати, що на двадцять п'ять відсотків збільшилось освітлення з міста Тернополя, це вуличне освітлення. Крім того, ви всі знаєте проблему дворів, які донедавна я, чесно кажучи, був здивований, коли я десь в травні чи в червні заїхав ввечері в декілька дворів на східному масиві, побачив, що вони повністю темні. На сьогоднішній день практично повністю виконана ЖЕКами і силами комунальних підприємств програма освітлення дворів. Всі вони отримали завдання до першого грудня. перше грудня наступає завтра. Так, частина ЖЕКів не справляється, ми пере-, ми продовжимо виконання цього доручення ще на тиждень часу. Але вже сьогодні можемо говорити про те, що встановлено близько двох тисяч нових світлоточок. Ми можемо говорити про те, що вперше освітлений замок Тернопільський, яка є окрасою Тернополя. І ця робота є комплексна, вона триває надалі. Вперше за двадцять років відбулося, незважаючи на такі песимістичні погляди і настрої багатьох, очищення внутрішнього тернопільського ставу. Ми надали нове життя, <clears throat> нове дихання нашому співочому полю, яке повністю реконструйоване, починаючи від чаші, трибунні приміщення, бруківка і все решта. Відкритий і функціонує Український народний дім перемоги, який отримав справді нове дихання, який, по суті, отримав взагалі новий вигляд.
Вперше за двадцять років в Тернополі відбувається ремонт вулиці Гайової. Розпочаті роботи, причому перша черга даного ремонту має бути завершена в цьому році, орієнтовно це двадцять п'яте грудня. Це ремонт вулиці Гайової від перехрестя Острозького до моста коло комплексу «Алігатор». Місто стало чистим. Введений жорсткий контроль за діяльністю ЖЕКів. Всі ви знаєте, що два ЖЕКи поплатилися своєю халатністю тим, що втратили просто цей бізнес. Створено громадський, громадський контроль за діяльністю ЖЕКів, крім того, жорсткий контроль з сторони влади. Вперше введені в ЖЕКах книги відгуків і пропозицій, які регулярно переглядаються. Ті відгуки, які лишають тернополяни, аналізуються і щовівторка на нараді в управлінні житлово-комунального господарства розбираються досить ретельно і детально. Всі ви знаєте, що кожної неділі міський голова, по суті, звітує перед виборцями на <clears throat> дротовому радіо і на радіо еф ем, тому що та інформація, яка подає міський голова протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, це є мізер, порівняно з тим, що протягом сорока хвилин йдуть звернення, запити або якісь зауваження від тернополян, на яких йде зразу миттєва реакція, і щотижневий ефір перетворюється в доручення міського голови, які даються, які автоматично виконуються, до кінця наступного тижня звітують про їхнє виконання. Ну, по мірі можливості, десь за тиждень, десь за два тижні, десь за, в залежності від того, які об'єми робіт необхідно робити. Менше ніж за рік часу нам вдалося вийти на фінішну пряму по роботі з Європейським банком реконструкції і розвитку. Я думаю, що більшість з вас була на презентації. Я говорю про, напевно, найбільшу інвестицію за останні десятки років для міста Тернополя, адже п'ятнадцять мільйонів євро – це орієнтовно сто шістдесят мільйонів гривень, це є майже тридцять відсотків теперішнього бюджету міста Тернополя, який ми отримаємо протягом двох найближчих років для модернізації, для реконструкції системи теплопостачання, <clears throat> для вирішення найбільшої проблеми, ну, однієї з найбільших нагальних проблем для тернополян – це цілодобова подача гарячої води, це тепло в наших домівках. Звичайно, сьогодні потрібно сказати про те, що є речі, які вдалося зробити швидше, є речі, які вдалося зробити ефективно, є речі, які не вдалося закінчити зробити. Так, я сьогодні повинен говорити про те, що один із пунктів програми міського голови Сергія Надала – це встановлення сміттєсортувальної лінії за межами Тернополя, що знаходиться в процесі реалізації. Я хочу вернутися до даного питання, щоб, можливо, ще раз нагадати про те, що сміттєсортувальна лінія повинна стояти виключно за межами міста.
Згідно нашого діючого законодавства, надавати земельну ділянку за межами населених пунктів належить до компетенції виключно голів адміністрації, районних або обласної. Протягом дев'яти місяців велася досить кропітка робота з нашою обласною державною адміністрацією. Це були і мої особисті зустрічі, і наші спільні з губернатором виїзди на окремі місця, і звернення сесії по даному питанню, що це необхідно вирішити. Нарешті на сьогоднішній день я можу сказати вам, що є розуміння від голови обласної державної адміністрації, є спільне бачення. Сьогодні запропоновано ним декілька земельних ділянок. По всіх них ведеться одночасно робота. Перше, це органів, які є дозвільним органом, тобто екологія, санепідемстанції, які вивчають відповідність цих земельних ділянок діючому законодавству. Паралельно е, працюють проєктанти. Готується проєкт під е, будівництво станції сортування сміття з автоматичним захороненням твердих побутових відходів. Воно знаходиться в роботі, воно не завершено. Це є одна паралель. Наступна – це робота сьогодні міста Тернополя з Національною агенцією з питань інвестицій і розвитку. <clears throat> Тернопіль війшов в шість пріоритетних міст, які вибрані, які на рівні держави затверджені. Агенцією з питань інвестицій і розвитку проведено перший тендер, визначено переможця, який сьогодні робить техніко-економічне обґрунтування для міста Тернополя щодо побудови сміттєпереробного заводу. Буквально позавчора переможці даного тендеру приїжджали в Тернопіль, вони ознайомилися з документацією, яка у нас сьогодні є. Вони виїжджали на місця, які пропонуються під полігони, вони дивилися місця, які пропонуються під станції глибокого сортування. Ця робота продовжується. І третя паралель – це робота самостійна. <clears throat> Всі ви знаєте про створення комунального підприємства «Екоресурси». Сьогодні вже офіційно зареєстровано спільне підприємство з іноземним інвестором. Прийшли перші інвестиції, де ми працюємо над тим, щоб збудувати в межах Тернополя підприємство по переробці твердих побутових відходів. Стосовно е, нові криті зупинки. Ну, думаю, що більшість з вас вже бачила. На сьогоднішній день є графік встановлення цих зупинок. Протягом ближчого тижня часу п'ятнадцять нових критих зупинок постане в місті Тернополі, частина з них вже змонтована, решта доробляється, оскільки є Тернопіль віднесений до шостої зони сейсмічності і на всі навіть такі елементарні, як такі елементарні об'єкти, як криті зупинки, необхідно необхідно оформляти технічну документацію, проводити експертизу і інші погодження. Тому це є певна затримка, але я думаю, ближчого тижня-два ви побачите нових п'ятнадцять зупинок, які повністю змінять стиль Тернополя, які з часом ці зупинки будуть встановлені на кожній з зупинок міста Тернополя.
Культура, духовність, спорт і освіта. Я десь так об'єднаю в одне, щоб не розтягувати ваш і свій час. Ну, чим варто похвалитися? Створення, напевно, перше в Україні єдиної духовної ради, яка створена, яка реально функціонує, яка... Я хочу сказати слова подяки всім тим керівникам всіх традиційних українських християнських конфесій, які ввійшли в цю духовну раду, за їхні мудрі поради, за їхнє правильне бачення розвитку нашого міста. І досить багато речей, які є серйозними, ми, тобто я для себе приймаю рішення після того, коли проводимо консультації з Духовною радою. Вперше в Україні створена християнська школа колегіум імені Йосипа, імені патріарха Йосипа, яка успішно працює, функціонує. Сьогодні ми вперше за багато років Тернопіль має освіта Тернополя, спортсмени Тернополя мають великий, гарний сучасний автобус на п'ятдесят шість місць, який нам вдалося придбати за кошти спонсорів. Дехто з вас спробував на ньому проїхатися. Тобто це є, це є те, що, що нам вдається робити в умовах, коли відсутнє фінансування на освіту, медицину, коли держава виділяє на капітальні видатки для даних установ нуль цілих нуль десятих, і коли нам вдається в умовах бюджетного дефіциту і недофінансування все ж таки розвивати дані галузі. Стадіон. Реконструкція стадіону триває. Зараз завершується повністю сто відсотків накриття стадіону. Паралельно ведуться роботи по монтажу нових трибун, нових сидінь. Вже почалися роботи по монтажу нового табло і до кінця року буде завершений монтаж і встановлення нової системи освітлення, така, яка відповідає всім вимогам УЄФА для того, щоб тут могли відбуватися чи матчі, чи тренувальна база, чи будь-які інші змагання. Адже ми робимо цей стадіон не заради трьох днів чи двох тижнів проведення тут чемпіонату Європи, ми робимо цей стадіон для нашого міста на багато років. Вперше проведено в Тернополі чемпіонат з водномоторного спорту. Я рахую, що це те, чим ми можемо гордитися, все місто може гордитися. Я пам'ятаю, за два дня до початку, за два дня до проведення змагань було маса песимізму, ніхто в це не вірив. Ми це зробили, ми показали сьогодні, вся Федерація водномоторного спорту відмічає, що змагання, які проведені в Тернополі, були кращими в цьому році. Сьогодні ми маємо амбіцію на проведення в наступному році чемпіонату світу і чемпіонату Європи. Я думаю, що ми з вами спільно для цього прикладемо максимум зусиль. Вперше було в Тернополі проведено фестиваль з повітроплавання. Бажаючі мали можливість подивитися на своє рідне місто з висоти пташиного польоту. Побачили ми, що є в цьому зацікавленість, побачили, що тернополянам це цікаво, і я думаю, що на майбутнє при всіх святкових заходах, які будуть, звичайно, проходити в теплий період року, десь ми будемо запрошувати представників Федерації повітроплавання, щоб вони могли тут надавати такі послуги для тернополян.
Тернопіль здобуває своє почесне місце на мистецькій карті не тільки України, але й Європи, оскільки проводиться чимало міжнародних фестивалів. Продовжена традиція чудового фестивалю «Кришталевий жайвір». Вперше проведено фестиваль «Соловейко» для молодих талановитих виконавців української народної пісні. Вперше проведений фестиваль духовної пісні, який отримав найкращі відзнаки і подяки від керівництва духовенства не тільки місцевого, але й я говорю про Філарета і про Владику Шевчука. Сьогодні успішно реалізовується в життя програма міської ради стосовно покращення якості теплопостачання і економії бюджетних коштів для освітніх закладів, тобто мова йде про встановлення індивідуальних теплових пунктів в школах і садочках міста Тернополя. Нам вдалося <clears throat> за цей рік збільшити кількість дитячих груп в наших садочках, їх збільшилось на шість одиниць. Стосовно економіки, ну, напевно, варто підняти ту проблему, про яку знають всі багато років. Нарешті наведення порядку на вулиці Шептицького, впорядкування діючих ринків, прийняття нових правил торгівлі, які покликані перш за все захистити споживача і, крім того, дати певний захист нашим підприємцям, які торгують на ринку, і поставити норму і планку для тих, хто створюють нові ринки. Створено і діє комунальний ринок. Міська рада Тернополя сьогодні показала добрий приклад іншим містам своїм рішенням про заборону нічної торгівлі алкоголем. Це рішення прийнято, це рішення, слава Богу, діє і виконується. Про ріст заробітної плати я вже говорив. Значить, згідно даних Центру зайнятості в Тернополі за дев'ять місяців цього року вдалося створити нових п'ять тисяч чотириста сімдесят чотири робочих місця. При цьому кількість безробітних зменшилася за дев'ять місяців на сім відсотків до факту минулого року. Це, в принципі, коротко, тезисно все те, що хотів сказати першочергово. І, можливо, на завершення десь хочеться додати. Ми знаємо свою мету, ми відчуваємо підтримку людей, бачимо результат, і саме це дає нам натхнення. Я вам дякую за увагу, і тепер я готовий відповісти на всі ваші запитання.
Не забувайте, ми представляємось, оскільки нас дивляться телеканал.
Е, Олег Снітовський, Українське національне інформаційне агентство. Ви сказали за вулицю е, Гайову, але ну, початок роботи там вже ремонтні, але філіали цієї вулиці, що можна так сказати, є е, дуже багато, е, значить, на східному масиві, наприклад, під'їзні шляхи. Яка ситуація з цим зараз? І Під'їзні шляхи до будинків, прибудинкової території. Що то в цьому плані зроблено і що планується? І друге запитання, а яку би ви собі самі оцінку поставили? Я розумію, що тернополяни мають поставити оцінку, але ви як оцінюєте свою роботу за цей рік? Дякую, Сергій.
Дякую. І це перше, по прибудинкових територіях. В цьому році нам вдалося зробити частково ремонт прибудинкових територій. На жаль, це є частково, скажу більше. <clears throat> Коли я сьогодні вертаюся в Тернопіль зі Львова, так, ну, стає часом сумно і стидно, тому що за ті сотні мільйонів, які Львову вдалося залучити з державного бюджету, Львів практично ідеально зроблені дороги. Це то, до чого ми маємо, до чого ми повинні намагатися тягнутися, то, що нам потрібно зробити. Сьогодні управління житлово-комунального господарства має проектно-кошторисну документацію на ремонт доріг і дворів орієнтовно на триста мільйонів гривень. Це те, що потребує ремонту, на що є документація. Реально бюджет міста Тернополя може витрачати в рік, враховуючи свої власні кошти, враховуючи залучені кошти, які йдуть з державного бюджету, максимум двадцять п'ять-двадцять шість мільйонів гривень. Є діюча програма ремонту внутрідворових проїздів, яка буде, яка частково в цьому році виконувалася, виконано там понад десять внутрідворових заїздів, але зроблено капітальний ремонт, а не поточний. В проєкті бюджету, який ми вже практично сформували на дві тисячі дванадцятий рік, <clears throat> кошти на ремонти дворів і прибудинкових проїздів збільшені. Ми плануємо зробити трошки більшу кількість в наступному році, ніж було зроблено в цьому році. Стосовно оцінки самого себе, ну, знаєте, я не маю хвороби нарциса, але десь для мене найкращою оцінкою буде тоді, коли я буду бачити, ні для кого не секрет, що постійно робляться соціологія. Всі замовляють опитування, особливо зараз, коли рік виборів, я думаю, що це буде робитися постійно всіма політичними силами. І найкращою оцінкою роботи міського голови буде тоді, коли буде видно, що після кожної соціології рейтинг підтримки або міського голови, або довіри буде зростати. Тоді можна буде говорити про свою оцінку.
Дякую.
Дякую.
Ще запитання? Андрій.
Газета по-українськи, Андрій Янович. Е, коротеньке питання. Скажіть, будь ласка, яким чином міській раді вдалося добитися від підприємців в, в магазині на вулиці Ферля заборони продажі е, зошитів з зображенням Йосипа Сталіна?
Виключно методом роз'ясненої роботи, коли їм роз'яснили, що в Тернополі, напевно, <clears throat> немає людей з адекватною свідомістю, які будуть з радістю купувати ці зошити, тим більше пропагувати їх серед дітей. Підприємці з розумінням до цього віднеслися.
Конфліктів не було в тому плані.
Жодних конфліктів.
Мар'яна.
Мар'яна Антоняк, Тернопільське інформаційне телебачення. Ви обіцяли мережу кабінетів первинної діагностики онкозахворювань. Е, За рік часу цього не зроблено, ну, принаймні на сайті про це немає ніякої інформації. Крім того,
Ви трошки, ви будьте уважні в своїх висловах. Не зроблено і немає інформації – це різні речі.
ну, немає інформації.
Ну, так і говоріть.
Тобто, так. Е, крім того, в програмі реформування медичної галузі про це також нічого не сказано. Хоча медики стверджують, що кількість таких хворих зростає. Чому працівники медичної галузі там не хочуть чи не можуть виконати вашу обіцянку?
Значить, ви, напевно, не володієте інформацією, тому що на сьогоднішній день в кожному медичному закладі міста Тернополя існує кабінет первинної діагностики онкозахворювань. Більше того, цього року і в наступному році збільшується і буде збільшено фінансування і утримання таких кабінетів первинної діагностики. Тому вони, вони є, вони функціонують. Більше того, це передбачено державною програмою. І необхідно сьогодні це передбачати в програмі реформування, оскільки вони в тій кількості, що є, вони повинні існувати, тобто при кожному закладі охорони здоров'я.
Ще запитання. Будь ласка.
Е, Андрій Васик, агенція УНІАН. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, м, в принципі, у мене два питання. Перше, м, ви свого часу обіцяли, власне, після приїзду з Польщі, що в нас до кінця року буде та, як у них на зупинках. Тобто, е, які маршрутки, які тролейбуси зупиняються на цій зупинці і в які години на них можна розраховувати. В принципі, цього досі не зроблено. Навпаки, в нас на деяких зупинках досі висять таблички, на яких е, написана інформація, яка взагалі не відповідає дійсності. Тобто йде мова про такий транспорт, який або взагалі там не їздить, або якого вже взагалі немає півроку.
Можете назвати перелік зупинок?
Е, такі зупинки є найбільше їх на Дружбі, особливо якась е, е, зупинка Карпати.
Назвіть перелік. Конкретну зупинку.
Тобто напроти лісу, напроти третьої лікарні. Там особливо, коли ще змінили ем, маршрутки, яка вже зараз йде на Лучаківського, повертає перед тим.
Угу.
І відповідно люди там чекають, навіть не всі люди, які там живуть, орієнтуються. І відповідно все, що там пішли зміни. Тобто, тобто питання, до кінця року в нас таке будуть отакі інформації, то навіть ну, в центрі міста теж би хотілося, щоб воно було, щоб люди мали періодичність.
Дякую, я зрозумів. Дивіться, в Тернополі, в Тернополі функціонує двісті десять зупинок громадського транспорту. Міська рада вибрала шлях е- <clears throat> для того, щоб встановити вказівники для людей, забезпечити інформування про перелік транспортних засобів, час приїзду таким чином, щоб на це не втрачати кошти з міського бюджету. Сьогодні вже близько п'ятдесяти зупинок обладнані е- інформацією про рух транспорту, час приїзду. При цьому, як ми зробили? Тобто ми знайшли домовленість з підприємцями про те, що вони самостійно встановлять інформаційні таблиці. За свої кошти частина таблиць буде показувати графік руху, інша частина використовується з ними, ними як засіб для реклами. І таким чином ми, не втрачаючи на це кошти з міського бюджету, їх встановлюємо. Звичайно, що це неможливо зробити за один день. На жаль, ми це не могли зробити за півроку, тому що все ж таки залежить все від тих обігових коштів, які мають підприємці. Але п'ятдесят таких вже існує.